Всі думають, що ворони просто галасливі птахи. Неправильно. Вони розумні, пустотливі і дуже кмітливі. Давайте подивимось, що робить їх такими дивовижними. Ворони розгадують головоломки, використовують інструменти, як маленькі вчені, і пам'ятають обличчя роками. Вони навіть граються, копіюють трюки один одного і спілкуються своєю таємною мовою. О, і вони збирають блискучі речі. Хіба можна їх звинувачувати? Ворони – це не просто птахи, це розумники з пір'ям. А ще ворони вміють розважатися. Вони катаються з дахів на снігу, грають з іншими тваринами і навіть кидають горіхи на дорогу, щоб машини їх розкололи. Ворони збираються у величезні зграї на заході сонця, влаштовують справжні повітряні шоу і навіть можуть влаштовувати похорони для своїх побратимів. Вони навчилися користуватися світлофорами, щоб безпечно переходити дорогу, і ховають їжу на потім, як справжні стратеги. Ворони – справжні генії з крилами.